Так, посилочки. Будемо розкривати. Прийшло багато посилочок. І ми попробуємо подивитися, що там є. Що прийшло з Китаю. Я вже реально забувся, що я там взагалі заказував. Вже багато посилочок я отримую. Не роблю відео і думаю, можливо, воно не потрібно те відео кому. Взагалі, хто як думає, робити такі посилки чи не робити. Якщо не проти, напишіть хоча б, чи воно цікаво. Так, це такі штучки, до речі, для нігтів. Це я придбав мамі відновлювати нігті. Тобто, якщо нігті загинаються, їх треба вирівнювати. Не знаю, як воно працює. Це китайське. Добре, прийшло. Далі. Розкриваю. Треба дивитися ретельно, тому що одного разу в смітник попалось. Не весь товар витягнув. Було таке. Вау! Це датчик. Датчик. ППН, ППН, ППМ. Це датчик маленьких частинок. Маленьких частинок повітря або вуглекислородного газу. Ну, не пам'ятаю. Ні, якщо за 18, це, здається, повітря. Добре, що він прийшов. Буду робити приборчик, на якому буде аналіз повітря, яким ми дихаємо. Якщо буде цікаво, можете написати, я тоді зможу про це зробити відео окремо. <clears throat> Далі.
SD карточка. Я маленьку купляв карточку. Я вже навіть забувся. Так би ще раз купив. Мені треба деколи буває, знаєте, як в машині їдеш, і хочеться загрузити якісь пісні, таке на маленьких пару пісень. Буває, туди-сюди, стер, витягнув. Але я, здається, її купляв для камери маленької. Ну, 64, чисто для деколи щось перенести. Не таке велике, як щось потрібно десь, бо в мене більше то є по 256. Ой, 2 терабайта. То таке, маленьке інколи хочеться. Щось таке реально малесеньке. Швидкісне. До речі, це клас У3. Це швидкість вже йде велика. Ну, для відео вже такі нормально. Довго вибирав. <clears throat> Так, далі. Це що таке? А, це щось. Да. Це класна штучка, вона деколи треба, от, наприклад, по платах. Косметично наносити пудру, але мені інколи треба, щоб таке, знаєте, от ніжно буває проводочки якісь, і от реально боїшся з чимось витерти, бо можна просто здерти. Мікро-мікро, от в айфоні, наприклад, чи ще щось. Розбираєш, от не хочеться лишні щось десь подерти. І воно так, знаєте, от, як кажуть, з любов'ю. Воно дуже ніжно і можна витирати. Ну і воно і косметичне, кому потрібно. Це пудра наносити чи ще щось. Досить хороша, хороша штука. Має різні призначення, не тільки таку. Так, куди я складаю ці клейонки? На сторону. Сторону, на сторону. Карточки. Будемо так ложити. Тут що я отримав. Тобто ми зараз подивилися. Раз, два, три, чотири. Чотири посилочки, так? Да? Так. Далі.
Не люблю довго пояснювати, знаєте, быстренько все карта подивитися. Потім, якщо щось когось зацікавить, до речі, можете писати. Щоб було не односторонньо, вдруг комусь щось буде цікаво по чомусь. О, а це манікюр я навіть заказав. Прикольно. Це, мабуть, хтось просив. Мабуть, комусь треба було. Ну ладно, манікюри ще є. Дальше. Кому я просив манікюр, я щось не можу згадати. Бачите, коли от буває, не набереш багато товару, то. О, то щось своє. Це мені щось подобається. До речі, як воно швидко дійшло, я ж недавно десь заказував. Тому посилочки є пізні, є ранні, вони всі разом. І буває, що трохи недобре, знаєте, як люди заказувати, от ви заказуєте і зразу заказуєте знову, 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 можуть затримки бути. Якийсь інтервал 2 тижні, якби не заказувати, скоріше прийдуть. Тому ця, наприклад, недавно, не пам'ятаю скільки часу, ну, вона недавно заказана. І взяти, наприклад, з дешку, вона давно заказана. Але буває, в складі затримуються, вони дивляться деякий час, може 2 тижні, чи не будуть ще якісь посилки на той самий адрес. І вони об'єднують. Тому, якщо пауза буде тиждень, здається, вони зразу би підправилися. Тому варто робити такі паузи. А потім зразу купа заказуєш і все. Ну, класна штука, це для Arduino. Теж, кому цікаво, можу описати. На Arduino програматор, типу того. Із Wi-Fi навіть. Файно. Радує. Так, далі. Рвати то рвати, але хочеться не порвати, що там всередині. Це той самий програматор, тільки просто один знаходиться на мікросхемі одної, а другий на другої. Але не пам'ятаю, як вони називаються. Ну, тобто різні два різних протоколи. Різні мікросхеми по-різному працюють, але той самий програматор. Так, далі.
До речі, підписуйтесь, люди. Добре. Вам не шкода, тобто вам це нічого не стоїть, а мені буде класно. Я би зробив би якісь відео, знаєте, в іншому, не тільки в цьому, а в іншому. Ага, це така штука. Силіконові губи, вони, хто манікюром займається, вони малюють губи, на цьому тренуються. Ну, це тренування губ, малювання. Така штука. Прикольна штука. Так що це для тих, хто заказував нігті. Малювати, тренуватися і було б добре, ще й помади, якби були. Далі дивимося. О, нігті. І ці нігті, і це. Це губи, це, знаєте, є такі люди, які тренуються. Наклейки. Ой. Хотів. Суцільна це площадка, і це, виходить, тут малюють губи. Ну, прикольна така штука. Вона натуральна просто. Різні узори. Якщо хтось цікавиться, в інтернеті, до речі, можете подивитися, як вона працює. І така то річ. Там не тільки там очі є різні, ну, очі не замовляв, але є і очі. Далі. Вау. Кісточки. Кісточки саме малювати. І помади би було б добре, якби прийшли. Супер. Тут дуже багато, дуже великий такий. І це для тієї людини, що і це заказувала. Тобто кісточки, губи, ці всякі ті штучки. Далі. До речі, кісточки прикольні.
Бо я їх вибирав, дуже довго дивився. Навіть порівнював. Я ж відношуся все, як, знаєте, така людина, що скептично до всього, хочеться вибрати, щоб людина не жалкувала. До речі, ці губи теж були в корпусі такому великому, з очами разом. І виходить, малюєш і зразу очі більші. І були малі самі губи. Ну, вибрали таке. Далі. Вау, щіточка. Ну, таке. Ну, це, мабуть, теж для цього. Не мабуть, а точно для таких речей. Просто мені вона теж підходить, така щіточка для електроніки. Але це косметична. Так, і останнє. Що ж там останнє? Сюрпризи мене чекають. Сам не знаю що. Тут би щось хороше таке для мене. О! Ого! Я вже й забув, що я це замовляв. Це pH палички. До речі, є електрони, мене електрони купляв. Я не знімав відео. Макається в воду паличка. І вона. До речі, тут не тільки pH. Тут 4 якихось 4 макається в воду і міняє колір. Кожна паличка, в якому положенні вона буде, в такому pH. Якщо цікаво, пишіть, попробуємо зробити. Поставлю воду, зроблю саме цікаве відео по pH. І не тільки по pH, і багато чого можна. І різних в воді багато чого є, не тільки pH. Електроліз, солів, там аміак, що хоч тільки можна вимірювати, і багато є. Десь, ну, більше 10 різних таких важливих факторів, яких можна поміряти в воді. Чи варто її пити, чи ні, як вона корисна для здоров'я, чи не корисна. Так що підписуємося, ставте лайки. Гарного всім дня, хорошого настрою, щоб скоріше війна закінчилася. Папульки.